Де мій телефон?
Як все було з твого боку?
З мого боку, це було наступним чином. Е, коли він прокинувся, перші в нього були емоції і бажання. Де мій телефон? От де мій телефон? Дайте мені мій телефон, де мій телефон? У мене не було його телефону. Я зв'язувалася з командуванням, що передали його речі. І це зайняло якийсь час. А він просто, в нього були якісь такі моменти, от в нього є якесь бажання, і він повторює це кожну секундочку. І якщо це не відбувається через хвилину, в нього агресія починається.
Угу.
Це більше лікарі, напевно, можуть описати цей стан. Е, от, і він постійно, де мій телефон, де мій телефон, де мій телефон? Я кажу, ну от передадуть командування, я сказала, вони передадуть твої речі. Вже от їде на нові, на новій пошті, треба забрати. В якийсь момент ми навіть придумали такий лайфхак, щоб він заспокоївся.
Угу.
Е, мама каже, от, на мій телефон, типу, дай йому, типу, це його телефон. І я кажу, от, дивись, твій телефон, на. А він так кажу, на що він тобі? Щоби дзвонити. Кажу, кому ти, Вітя, будеш дзвонити? Тобі. Я кажу, так я тут.
Угу.
Ну добре, давай позвонимо мені. Я виходжу в коридор, він, його ну, набирають мій телефон, дають йому слухавку. Алло, Ольга? Кажу, да. Ти де? Я кажу, тут. Де мій айфон? Це вже це звучало смішно в якийсь момент і сумно. І коли передали вже його айфон, я йому даю цей телефон, це не мій телефон.
Угу.
Де мій сімнадцятий айфон? Кажу, його не існує ще. Його ще не існує, того сімнадцятого айфона. І це не мій телефон. Кажу, та твій телефон, ну вот, дивись. Е, і він не, ну, він ж був запаролений. Він цей телефон